Всім привіт! В продажі у нас RENAULT MEGANE 2 2007 року випуску в класній комплектації з мінімальним пробігом 150 тисяч кілометрів. Це є 1,6 бензин на механічній коробці передач, улюбленець мегановодів, економний та простий в обслуговуванні двигун та надійний. У нас в комплектацію входить задні парктроніки, колір мокрий асфальт, автомобіль весь в рідній фарбі. Також є сонцезахисні шторки на задніх вікнах, два ключа, оптика лінзи, нова літня гума Continental. Зроблено все ТО по автомобілю, тормозні диски, колодки, масла, фільтра, ГРМ. Автомобіль у нас на такому стандартному тканинному салоні, шкіряне кермо, кондиціонер працює. По салону не потертий, не пошкрабаний, потертостей немає. Задній диван в ідеальному стані, ніби щойно з салону. Ось такий автомобіль у нас є в продажі, тому кого зацікавить, телефонуйте 092, 0, перепрошую, 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!